Привіт! Це iLearn – платформа, що допомагає готуватися до ЗНО безкоштовно. Вдень, вночі – неважливо. Ви можете самі обрати зручний час та гаджет для навчання. Цікаво? Давайте подивимося, як це працює. На iLearn є вебінари, тести та курси. На вебінарах учитель пояснює особливо складні теми. Можете навіть з ним чатитись. Тести допомагають краще засвоїти теми та перевірити себе. Це ваш тренажер до ЗНО. Тепер до онлайн-курсів. Ми розробили їх за принципом мікронавчання. Кожен курс складається з коротких блоків з відео, подкастами та завданнями. Наша фішка – гейміфікація. Вчіться як слід, заробляйте вчибакси, прокачуйте свого персонажа та відстежуйте прогрес. До речі, з друзями робити це ще прикольніше. Ну як? Тепер підготовка до ЗНО виглядає не такою складною. Почніть готуватись до ЗНО разом з iLearn вже зараз. Навчатися можна 24 на 7, а все, що вам потрібно, це гаджет з доступом до інтернету і трішки натхнення.